Українська Баба Яга сіє страх серед росіян. Ім'ям казкового персонажа окупанти прозвали важкий український гексокоптер «Вампір», яким Сили оборони України нищать артилерію противника, бронетехніку та укриття. Нині ці коптери використовують прикордонники із бригади «Помста» на Бахмутському напрямку Донеччини. «Вампір» застосовують навіть під час передислокації військового вантажу. Основна його властивість – здатність переносити важкі боєприпаси, з якими звичайні дрони не справляються.
Це дуже ефективна зброя в нічний час. Її ще противник називає Баба Ягой, тому що її не видно, а дуже сильно чути. І жах наводить, коли на позиції <laughs> зависає. І
Чому наводить жах? В чому його сила?
Ну, сила в тому, що вона несе корисне навантаження добряче. Можна багато БК зацепити на неї.
Зараз з нами на зв'язку боєць 12-ї бригади «Азов», позивний «Равлик». Вітаємо вас.
Вітаю.
Про що хочеться поговорити? Ми намагаємося відстежувати з Максимом, як і хто діє стосовно дронів і стосовно ребів. Дивимося, що роблять наші, і дивимося, що роблять вороги. І от розгледіти ворога у нічній темряві і не дати йому жодного шансу на втечу, знешкоджувати окупантів українським воїнам допомагають тепловізійні FPV-дрони. Нині ви, бійці Азову, воюєте на Кремінському напрямку, потребуєте 500 таких апаратів, і щоб їх придбати, просто ви давно оголосили збір на 30 мільйонів гривень, і ми вирішили теж до нього долучитися. Зараз виводимо QR-код ваш, виводимо номер картки. І, будь ласка, всі, хто зараз бачить Равлика в нашому ефірі, він пояснить конкретно, як це працюватиме. А я вас хочу відразу запитати про Реба-монстра. Є такий танк російський, на нього навішують різноманітні пад-панелі, які просто садять наші FPV-дрони. Скажіть, будь ласка, а наші танки ми можемо перетворювати на таких реб-монстрів? І наскільки воно ефективне?
Я думаю, що ми можемо, але це є не зовсім ефективно. Тобто це залежить від тактичних умов і чи варто це використовувати. В нас дуже багато є різних ребів в Україні зараз виробляється, але всі вони в чомусь не є якимось там такою, скажімо, супер-мега-зброєю, яка би все вирішила на полі бою. Тому ми використовуємо тільки ті, які зможуть спасти саме танк, а не будуть просто йому заважати. Цей танк, який ви бачили, який ми вразили, він, ну, тобто, теж мав свої такі прогалини в обороні.
Ну а якщо говорити саме про FPV-дрони і безпілотну авіацію, то в чому особливість, на вашу думку, точніше, їхні вразливі сторони? І якщо можна принагідно, давайте поговоримо про те, чи є межа удосконаленню, над чим ще можна працювати?
Та немає границь для досконалення, але саме така велика проблема – це зв'язок. Тобто це сама уязвима частина цих дронів, і, можливо, в майбутньому ми доробимо там якийсь штучний інтелект, який зможе вже працювати сам самостійно, але на даний момент це оператори і це зв'язок.
Скажіть, будь ласка, і ми, і противник використовує макети. Як стримуєте себе від непотрібних витрат БК? І наскільки розуміємо, наскільки знаємо від аеророзвідників, від дрончиків, роблять макети росіяни доволі вдало, так? Можна сплутати, справжні це чи не справжні.
На даному напрямку, там, де ми зараз біля Тернів, не стільки відіграє роль макетів, рідко вони використовують на нашому напрямку, але дуже багато знищеної ворожої техніки, тобто артилерією, в тилу ворога. Вона в ніч теж світиться, спасає настільки дорозвідка, яку ми проводимо вдень, виявляємо, наносимо собі на карти побиту техніку, і тільки за таким методом ми зможемо ідентифікувати вночі та й вдень ворожу техніку.
А чи допомагає росіянам прикидання мертвими? Тому що дуже багато відео останнім часом, коли росіяни серед ну, там тіл, які розкидані там біля танків або ж БМП, прикидаються мертвими, вижидаючи певного часу для того, щоб далі продовжувати окопуватися або рухатися у бік наших позицій.
Ну, такі випадки бували, ми вже їх перевіряли і бачили, тому оператори дронів вже навчені на ці моменти, вони вичікують просто моменти, пробують підлетіти і спровокувати ворога на якісь дії, на рухи і так далі. Тобто, зрозуміло, що, можливо, там 1 з 10 це проходить, але дуже рідко.
Нагадуємо, що просто зараз в ефірі ми робимо збір для Азову, 12-та бригада НГУ, збирають 500 телевізійних FPV, і, зокрема, ці дрони змога зберегти бійцям життя. Я просто детально читаю зараз опис вашої баночки, і зараз накопичена сума 4 мільйони, майже 700 тисяч, потрібно 30 тисяч. Скажіть, будь ласка, 30 мільйонів. Скажіть, будь ласка, ці FPV, вони ж вже виробляються. Напевне, ви не чекаєте, коли буде потрібна велика сума, і тільки потім працювати, тому що щодня ви, напевне, ці запаси свої існуючі поповнюєте, так? За рахунок кожного донату.
Так. На даний момент є на позиціях вже тепловізійні дрони FPV, вони вже використовуються, як показала практика, вони є дуже ефективними, тому що дуже просто орієнтуватися вночі по тепловізійним приладам. Тобто ворога не можна спасти ні виключені фари, ні будь-що інше. Вони ефективно зараз себе показують на даному напрямку у нас в Тернах.
Давайте трошечки про ваше життя під Тернами, про вашу службу. Ви, власне, позначили геолокаційно, де ви працюєте. Хотілося б декілька конкретних історій про вашу роботу, щоб ви розказали нашим глядачам, які зараз в цей момент донатять азовцям, допомагаючи на те, щоб зібрати дрони. І от, власне, нещодавно під Тернами Донецької області позбавили росіян 11 одиниць техніки разом із 95-кою, це 95-та бригада ДШВ. Розкажіть про взаємодію із іншими бригадами, будь ласка.
В нас завжди дружні відносини з всіма бригадами, тобто, але більше ми підтримуємо з старими бригадами, які були ще до повномасштабної війни. Так вийшло з 95-ю бригадою, ми стали з ними сусідами, і поруч з нами була бригада. Зайшли в взаємодію з ними, тобто вони нам допомагають, ми їм допомагаємо, тими ж самими FPV-дронами ми один одному допомагаємо. І вночі, і вдень, крила наші літають. Тобто в нас повна взаємодія і розуміння з сторони командування, ну, десантно-штурмових військ і нашого.
Так, нагадуємо, що ми ведемо збір для 12-ї бригади «Азов». Нагадуємо, що ви QR-код цей можете навіть, якщо пропускаєте зараз, не маєте грошей, не маєте часу, потім відмотати запис на Ютубі і можете задонатити. Конкретно позивний «Равлик», боєць 12-ї бригади «Азов», був зараз в нашому ефірі, і він пояснював, задля чого ми збираємо ці гроші.